У Житомирі облаштували пункти незламності в кінотеатрі, палаці культури, міській раді та в інших приміщеннях. Втім, найбільше питань виникає стосовно роботи таких пунктів в освітніх закладах, адже діти не мають контактувати з відвідувачами. восьмого грудня журналісти Житомир.info подивилися, як облаштували пункти незламності у садочку та в одному з ліцеїв. У садочку не приховують. Батьки малечі були занепокоєні тим, що у заклад будуть приходити сторонні люди.
До мене безпосередньо зверталися батьки. З думкою батьків ми рахуємося, тому що це наша громадськість, наша підтримка. І тому ми облаштували так наш пункт незламності, що він функціонує незалежно від садочка. Приймаємо дітей в другому центральному вході. А сам пункт незламності є вхід із вулиці Грушевського. За нашим садочком є два бомбосховища. Наш садочок, наші дітки йдуть у бомбосховище, яке знаходиться на території нашого закладу. І є друге бомбосховище, де людям пропонується перейти через дорогу в центр пробації. Там у нас є сто квадратних метрів, які за договором числяться за нашим садиком, закріплені.
У пункті незламності є все необхідне – інтернет, світло, тепло та вода. На вулиці додатково встановили намет.
У нас є ковдри, пледи, забезпечили генератором, у нас є чай, кава, печиво. Додатково ми поставили біотуалет і намет для людей з інвалідністю, тому що наші двері не передбачені для людей на візочках. Намет буде працювати у блекаут, тому туди буде додатково поставлений генератор, туди ж забезпечиться польова кухня.
Пункт працює щодня. Завідуюча садочком розповідає, що за час роботи до них приходило близько тридцяти людей.
Зараз ми забезпечуємо двадцять чотири на сім. У нас є представник, працівник нашого закладу, який сидить і допомагає. Просто в нас є людина, приходять люди, допомагає людина зарядити телефони, тому що було уже таке, що не по всьому місті було подана електроенергія. Дійсно, приходила людина, працювала, шість годин фактично людина перебувала у нас в садочку і приходили заряджати телефони, да, правда. Якщо потрібно саме переночувати, ні, зараз ми не можемо надати такі послуги, як залишити людину переночувати. Ви можете побачити, що в нас стоять ліжечка, але це саме для мам з маленькими дітками.
У працівників садочка немає повноважень перевіряти людей, які приходять в пункт незламності.
Ви знаєте, враховуючи те, що садочок забезпечує роботу пункту незламності і дев'яносто дев'ять відсотків це є жінки, тому наше таке побажання, наше таке прохання, щоб з нами на пункту незламності, на чергуванні перебували органи правового порядку.
Пункт незламності облаштували в холі ліцею номер чотири. Він працює двадцять чотири на сім і тут є чергові.
Для мамочок є Колясочка, де можуть покласти дитинку, наприклад, якщо мама буде зайнята чимось іншим, приготуванням їжі для дитинки. У нас є манежики, у нас є теплі ковдри для діток, у нас є маленька бібліотека, де дітки можуть читати. Для дорослого перша потреба – це тепло. У нас є гармата, якою ми можемо обігріти. Друге – це у нас є генератор, що надає нам можливість бути зі світлом, з інтернетом та з можливістю зарядити телефон. Якщо це буде така потреба, ми можемо ночувати. У нас є спортивний зал дуже великий, у нас є матраси, ковдри, все необхідне для того, щоб людина змогла переночувати.
Тут є польова кухня, але відвідувачі самостійно не зможуть нею скористатися. Їжу готуватимуть кухарі.
На вулиці у нас є польова кухня, ми дуже раді, ми вже випробували її. І у нас є спеціальні люди, призначені для цього, у нас є кухня, поварі, які будуть готувати їжу. Все передбачено, і посуд, і люди, і все на світі, тобто все продумано.
За словами директорки, учні не контактують з відвідувачами пункту незламності. Про те, що потрапити в їдальню, пройти повз облаштований куточок дітям доведеться.
У нас відокремлена, ну, відокремлений куточок для пункту незламності, а діти окремо від пункту, тому це має бути розмежовано. У нас два входи, один для дітей, а один для відвідувачів пункту незламності. У нас є тимчасове укриття, і що дуже добре, що воно знаходиться поруч. Тобто відвідувачі, які можуть прийти до нас, і буде лунати сигнал повітряної тривоги, вони зразу можуть прийти в укриття.
Це укриття те саме, яке ми використовується для учнів, чи окремо?
Так, це те саме, що використовується і для учнів.
Зазначимо, що у Житомирі пункти незламності облаштували більше ніж у десяти навчальних закладах.